Зікхаюшки, шановні хунтани und чарівні хунтанки. Ось е, прийшла мені відповідь від якогось е, територіального управління Державного бюро розслідувань, розташоване у місті Краматорську. Я, як подивився цю херню, то зрозумів, що тестування, які провели серед прокурорів, виявилося марним. Треба було оцих всіх ДБРівців прогнати крізь нього, СБУшників і іншу наволоч. Мені пишуть, що я недостатньо вказав даних, що вони не можуть робити висновок, був злочин чи не був. По-перше, з їхнього цього листа взагалі не зрозуміло, кого я там звинувачував. Чи то Юрка Гнилицького, чи то цих е, мусорів, е, прокурорів, які, суддів, які його прикривали, кришували, так сказати. Я просив єдиного, щоб С Б У розслідувала цю справу. Але колись лисичанські СБУшники знайшли ознаки злочину і звернулися до свого обласного начальника. Але обласний начальник був більше стурбований тим, що займався гешефтом з Л Н Р, контрабасом. І е, ловити якось цих сепарастів-калябарастів йому було ніколи. Добре. СБУшники переслали в якесь управління Державного бюро розслідувань. Де тут непонятно в моєму було е, листі. Я там виклав коротко, ясно всі злочини, які були створені оцими підарасами. Тобто прокурорами, суддями, ментами і Гнилицьким. Що тут непонятно? Просто оце називається отмазка. Оцю отмазку написав такий собі Максим Лень, слідчий другого слідчого відділу територіального управління Державного бюро розслідувань. Оця сука просто прожирає наші гроші, які він отримує не за те, що сидить в окопах, а за те, що сидить у теплому кріслі і перекладає папірці, і присилає отакі ось, блядь, людям. Короче, ви перетворили всю країну на дев'яносто п'ятий квартал зі своїм клоуном. І ви, мабуть, сподіваєтеся жити вічно? Вас змете хвиля. Бо це комусь не на часі, а час вже виходить. І коли він вийде, ви тоді на своїх шкурах узнаєте, що таке писати отаку хуйню і не займатися своїми справами. Мабуть, оцьому леню було лінь щось робити, зате не лінь було чухати свої яйця і одержувати зарплатню, за яку навіть не треба ходити в касу, бо воно приходить на карточку. Прокурорам. Коротше, треба провести нормальну таку, як воно, тестування і з'ясувати, хто дебіл, хто не зовсім. Серед цих слідчих Д Б Р, С Б У, блядь, серед прокурорів ми вже знаємо. І просто-напросто тоді всіх розігнати, і не просто розігнати, а тих, хто більш за все завинив, розстріляти або посадити на кіл. Всіх інших змусити виплачувати компенсацію тим людям, які від них пострадали. І хай спробують не виплатити. Хоча, як на мене, хер би з ним, з цими деньгами. Труп зрадника виглядає значно красивше, аніж гроші від нього. Бо потім він вийде і стане таким собі достойним членом общества.
Ну, скажу так. І ще в цьому замішані Сухов і Шахов. Такі собі стаханівські уроди з Кадіївки, які підключили купу землячків. Вони зараз чомусь досі депутати України. Досі вони засідають там у парламенті, щось там мутять свої справи, грязні, брудні, блядь. Короче, зрадників на палю. Все. Гудбаюшки. На цьому дійсно все. Ом.